Всім hello! Коротше, не знаю, як працює YouTube, але неможливо додати ніяку музику. Це що таке? Боже, ми дожили до того часу, що просто все монетизується, у всіх авторські права. Я не заробляю на відео, я просто пощу відео. Господи, дайте просто музику підставити. Ну це ж, ну, не, господи! Коротше, я нічого не додала, тому що мені чотири рази заблокували відео і думаю, йдіть ви нахуй, якщо чесно, да? І мені байдуже, що відео не пропустять, я надіюсь, що пропустять, звісно, тому що трошечки мене це втомлює постійно щось перезаписувати або перезаливати. Або як сьогодні я просто ранком так розстроїлась, господи, мене просто в тіктокі вилетіло відео, знаєте куди? В якусь яму, блядь, кудись просто пропало. От просто його немає, нема. От у вас колись таке було? Ну, не в чернетках, ні на аккаунті, ніде взагалі, просто воно іщезло. Да, звісно, я написала в службу підтримки, але чи допоможуть мені це, чи повернуть мені відео, я думаю, що ні. І мені потрібно просто морально змиритися з цим.
Ласка, не думай, просто так вчи.
І я пробую, пробую, але не виходить. Щодо готовки, дивіться, я готую, коли в мене є настрій, час, і коли я реально прям вдохновленно це готую.
Нормально. Фотка є, це записано зі мною.
Тому що останнім часом я взагалі щось не хочу нічого не ліпить, не жарить, не варить. Мені проще просто, не знаю, з'їсти якусь булочку з чаєм, будь ласка, все достатньо. Навіть на обід собі щось дуже сильно не хочу готувати. А тут мене прям, ну, знаєте, галочка закрита, що я нарешті приготувала щось восени, і плюс ще й пиріг вишневий, як в популярному фільмі.
Вау, це що за красота?
Не пам'ятаю, як називається, але я дуже рада, що я приготувала. Господи, дякую, що в мене були сили, настрій.
Зараз побачите.
І я, боже, ну це дуже смачно було.
Боже, це що таке?
Насправді, тут трошки гарячий, але пісочне тісто, і мені сподобалася ця вся движуха з готовкою.
Вау.
Тому я думаю, що ще щось приготую з яблуками.
М.